Володимира Дмитровича побачив начальник Генерального штабу. Я привіз витяг з наказу начальника генерального і передаю нагороду начальника Генерального штабу. Наказ номер 162 від 21 квітня за вагомий особистий внесок у справу розбудови і розвитку Збройних сил України, зміцнення співробітництва в сфері життєдіяльності Збройних сил, всебічну підтримку підрозділів Збройних сил, які приймають участь, наказую нагородити почесним нагрудним знаком за заслуги перед Збройними силами Ваха Володимира Дмитровича, приватне підприємство, волонтера Володимир Дмитрович, щиро і сердечно вітаю, то витяг наказу, а то ваше посвідчення вашої нагороди.
Чудово, чудово.
Все. Будь ласка.
Не словом, а ділом підтримую і не чекаю нагород.
Все, дякую. А ми вам дякуємо. Ясно.
Я цього не знав.
Так, Володимир Володимирович, хотів ще від частини, від полку теж подарити нагрудний знак
І дуже
Гляньте.
146-го окремого ремонтного полку. Дякуємо за співпрацю і за допомогу.
дякую. Дякую. Дякую, щиро дякую.
Я розумію.
Герметично.